Має бути піца. Має робити піцу. Мама розкатує піцу.
Тісто на піцу.
<laughs> На тісто. На піцу, да. Ось так кетчупом домашнім. Ось такий кетчуп. І нам у нас тихо. Піцу. Тепер кладе сосиски. Мама доклала сосиски, тепер кладе сир.
Трошки сиру. Потім ще буде зверху сир.
Да, а потім буде такий сир зверху.
Зараз кладемо що?
Е, кислі огірочки.
Кислий.
Зараз кладемо кислі огірочки. Ось такі кислі огірочки. Розкладуємо. Тепер кладемо ковбасу з салямі. Отаку.
Що там м'явкає? Лейла.
Лейла, Лейла.
Лейла. На. Тепер кладемо таку саляму другу.
Тепер мама кладе другу салямі.
Яка є, таку кладемо, так?
Угу, таку. Це оця. Потім йде кукурудзка. Ні, е, да, потім йде кукурудзка.
Угу.
Тут, тут. От тут буде печеться піца.
Піца ще не печеться ще.
Ну, має бути сир.
Зараз кладемо сир, як називається? Мо... Моцареллу.
А, ой, да, моцареллу. Що тут таке мелкое? Отака піца буде. А, буде дві піци.
Угу.
Буде дві піци.
Що вам одну?
Кладемо кукурудзку. Так, тепер мама знову кладе салямі, сосиски. Мама вже доклала кукурудзку. І що зараз буде? Пектися вона?
Да. Зараз, <clears throat> зараз покладемо ще сир, засипемо сиром.
Зараз буде вона пектись. Да, зараз засипемо ще сиром і буде дуже смачна піца.
Посипаємо сирочком тако.
Смачна. Угу.
Тут три види сиру.
Засипаємо сирочком. Буде дуже смачно. Сир буде тягнутися.
Ну, моцарелла тягнеться.
Да. І ма- е, мама завжди смачна піца. Завжди, як, ну, навіть не в ресторані так не така смачна піца, як тут. Домашня завжди смачна.
Все.
Да? Моє сонечко. Мама кидає в духовку пекти. Ось така вона. Покажу, коли буде вже готова. Давай, Лейла.
Давай, будь ласка.
Зробила піцу. Тюча. Така піца.